Малята, давайте пригадаємо, які бувають птахи. Восени ми з вами розмовляли про те, що багато птахів залишають свої будинки і на зимній холодний період перелітають більше в теплі краї, тобто де тепло і де є для них їжа. Це такі птахи, як шпаки, ластівки, журавлі, гуси, зозулі, солов'ї. І ми з'ясували з вами, що такі птахи обов'язково повернуться з настанням в нашому регіоні більш теплої погоди. І тоді, коли для них буде вже чимало їжі. Тобто перелітають птахи для того, щоб зберегти своє життя і здоров'я. А птахів, які не полишають своє місце перебування взимку, називають зимуючими або осілими. Тобто такими птахами, які зимують в умовах зими нашого регіону, тобто витримують холоди і знаходять їжу для подальшого існування. Це такі птахи, як снігурі, синиці, горобці, ворони, сороки та голуби, дятли. Вони живуть як в сільській місцевості та лісовій, так і в містах. Такі птахи, як снігурі, промін тих, хто любить тепло, люблять, навпаки, холодну пору року і прилітають в гості до нас. Тобто таким птахам, як снігурі, більш комфортно в холодну пору року. Звісно, природа, так би мовиться, піклується про своїх дітей, птахів. Залишає їм на зиму ягоди, горобини чи калини, якими всі пташки дуже люблять ласувати. Ми, в свою чергу, теж повинні допомагати птахам.
Не забувати поповнювати годівниці. Вони можуть бути виготовлені фабрично або власноруч, вдома з залишків пластику, деревини чи заліза. Для поповнення годяться будь-які сипучі крупи, хліб, горіхи, насіння. Також саму годівницю можна зробити з використаних пластмасових пляшок або бутлів. Це також буде не тільки добра справа для птахів, але й для природи використання вторинних ресурсів. Ось така пташка, як синичка, дуже любить не тільки крупи, хліб та яблука, але й смакує салом. Тільки увага, малята, якщо будете пригощати її цим смаколиком, пам'ятайте, сало має бути не солоним, а свіжим. Доцільно його причепити на гілку, зафіксуючи ось такою мотузкою. Попросіть батьків облаштувати таку годівничку для синиць. І ви будете щоразу милуватися за їх сніданком, обідом чи полуденком в парку чи в сквері. Окремо хочу розказати вам, малята, про таку зимуючу пташку, як дятел. Його називають санітаром лісу, тому що він вибиває з-під кори дерев шкідників, які пагубно впливають на розвиток дерев та кущів. Ось послухайте, який звук в лісі ви почуєте, коли там працює дятел. Ну що ж, малята, а тепер час питання до вас. І ще раз зупиніть, будь ласка, відео і, нікуди не поспішаючи, назвіть зимуючих в нашому регіоні птахів. І пригадайте, як ми можемо їм допомогти в скрутні холодні зимові дні.